Станція Майдан Незалежності.
Короче, мне надо встретиться в
Майдан Незалежності Station. Transfer here to Khreshchatyk Station.
Знаю.
Шановні пасажири, закликаємо вас не жертвувати кошти неперевіреним благодійним організаціям чи приватним особам.
Ну, где-то Не нормально. Прикинь, прям 8 8-10 утра.
Будьте обачливими.
Надо в 7:20.
До Майдану.
Так що такі справи. Ничего такого.
Добре, я вже на місці.
Что на ФНБО, РСНБО ему сказали не заниматься. Ведь у тебя посадовая инструкция.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми зібрались тут в день єднання, в той день, коли ми вийшли на Майдан. Я би хотів, щоб ми почали сьогоднішній вечір з молебну Київського патріархату.
Слава Ісусу Христу! Я хочу привітати в цей день наших мрій і перемоги будучої. То, що було багато років, ми ще не здобули.
І ми помолимося молитвою Господньою, як начати наш святковий мітинг. Но зараз я скажу і хочу сказати, давайте ми хвилиною мовчання пом'янемо тих, кого з нами вже нема.
Бідний, він старався.
Отче наш, що є на небесах, да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царствіє, да буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Хліб нам щоденний подавай на сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духу, нині же, повсякчас і навіки вічні. Амінь. А благодать же Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духу да пребуває з усіма нами. Ще хочу сказати, що перемога буде тоді, коли ми покаємося перед Господом Богом, то, що ми не виконуємо Божі заповіді. А Божі заповіді вчать нас вибирати Божу владу. Божі заповіді не вчать нас, щоб ми обирали бандитів, корупціонерів і ізвращенців. Я пам'ятаю, в 90-х роках, коли була перша перемога в Червонограді, тоді Червоноград, пам'ятаєте, пан Ілкович, коли Червоноград на коліна став перед Богом, і тоді була перемога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Запрошуємо до мікрофону Степана Ількевича Хмару.
Шановні друзі, проминуло 3 роки, як почалася революція гідності. На жаль, до влади на крові революції прийшли аферисти, злодії і мародери, які зрадили ідеї Майдану.
І сьогодні наша держава має два фронти. Один на Сході, де російський імперіалізм нав'язав нам збройну війну, і маємо владу внутрішньої окупації, яка замість того, щоб думати про народ, проводити реформи на користь громадян України, намагається дограбовувати останні, оббирати людей до нитки. Якщо ми не зупинимо цю владу, то вони знищать Україну. Це має усвідомлювати кожний українець, кожний доброчесний громадянин України. І тільки консолідація, спільне зусилля всіх громадян, які почувають свою відповідальність, можуть своїми зусиллями активними, публічними зупинити цих мародерів і нарешті починати очищувати Україну від цієї корости. І нарешті будувати доброчесну, кваліфіковану і патріотичну владу. Я сподіваюся, що нарешті українці це зрозуміють. Вони зрозуміють, що тільки в їх руках доля України, що тільки з їхніми зусиллями можна зберегти українську державу і прокласти дорогу до кращого майбутнього. Я сподіваюся, що так буде, і закликаю всіх вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогі друзі, побратими, в цей день, коли виповнилось 3 роки від того, як перші студенти вийшли протестувати проти злочинного режиму, ми розпочинаємо наш цей мітинг. Ми отримали благословення від священника, ми послухали мудрі слова Степана Ільковича Хмари. А зараз вже офіційно відкриє мітинг організатор Сергій Мельниченко, голова коаліції учасників Помаранчевої революції.
Слава Україні! Друзі, чого ми сьогодні тут зібралися? Це загальновідомий факт. Крім того, що сьогодні загальнодержавне українське свято День гідності та свободи, сьогодні також третя річниця Євромайдану. Хотів сказати Революції Гідності, але офіційно фактично вона почалася 1 грудня, коли зібралися люди на революцію. Ми не святкуємо сьогодні. Сьогодні ми будемо відзначати. Сьогодні ми проведемо мітинг віче. Сьогодні будуть прийняті резолюції.
Давайте я не буду багато говорити, я все ж таки розпочну мітинг. Наразі буде гімн України. Прошу тишина. Мітинг з нагоди третьої річниці, відзначення третьої річниці Євромайдану, початку фактично Революції Гідності, а також відзначення Дня Свободи оголошую відкритим. Далі я передаю слово спікерам, які будуть вести сьогодні.
Зараз виступає Доротич Сергій, Союз захисників підприємництва.
Слава Ісусу Христу!
Шановна громада, сьогодні ми тут зібралися в першу чергу, щоб вшанувати пам'ять героям України, які окропили цей граніт своєю святою кров'ю. Сьогодні ми тут повинні усвідомлювати, що Майдан – це наше сумління. Майдан – це наше розуміння сьогодення. Майдан – це не просто територія. Майдан – це символ гідності і свободи. В якій панує демократія, справедливість, розвинута економіка, де кожен громадянин має гідне життя і де кожен громадянин має всі можливості.
До мікрофона запрошується Павло Мовчан.
Шановна громада, я дивлюся на цей майдан, з якого починалося будівництво української держави, коли молодь там, студентська, починала свої акції, які спричинилися до всіх трансформацій, які потрібні були Україні. Ми зробили державу. Що зробили ті, яких я не бачив ні на жодному мітингу у 90-х роках, жодний політичному рухові, який називався Народний рух України. Їх не було ніде. Вони з'явилися тут 3 роки тому, захопили мікрофони, і на цих мікрофонах вони прийшли до влади. Це була колосальна операція. Погляньте, як вони шанують тих, хто поліг тут, хто пролив кров. Там стоять громадські прибиральні. Немає меморіалу, який повинен був тут бути. Немає жодного місця, де була забита наша людина. Немає того, що називається загальним пушанівком. Що сьогодні робить президент? Він збирає в мистецькому арсеналі всіх, хто при владі, і розказує не вам, а їм, яка буде українська європейська держава. Ми наслухалися цих байок, і за цей час всі зубожіли, стали жебраками. Не просто зубожіли, стали жебраками. Нас виштовхують з України безробіттям, безгрошів'ям. Ми принижена нація. Коли ми кажемо революція гідності, то я хочу сказати, що це приниження нас, що відбувається демонстративно і послідовно. Коли вони задекларували свої мільйони, вони, не соромлячись, показали, у нас гроші є, а що ви маєте?
Ви ті, хто вважають дійсно бидлом, що ми мовчазні раби. Такого не було в історії України, щоб ми не домоглися свого. Ми збудували цю країну формально, але її немає по суті. Немає нічого, щоб належало людям. Все відібрано, все забрано, починаючи від телевізійних камер, яких немає, бо ці всі канали належать їм. Інформаційний простір забрали вони. Землю хочуть зараз останній товар, вони хочуть його продати нібито на вимогу МВФ. Ми знаємо, які це домовленості. Ми знаємо, що останній плацдарм – це наша земля. Ми її нікому не віддамо. Не віддамо і пам'яті, які вони хочуть викреслити з нашої свідомості. Пам'ять про наших героїв, які не тільки тут полягли, а полягають щоденно. Нас привчають своєю інформацією. Сьогодні в Мар'їнці відбулися постріли. Сьогодні стріляли з різних калібрів. Де наше військо? Та цю нечисть уже давно можна було зачистити. Бо війна вигідна їм, тим, хто торгує Україною, в роздріб і поокремо, і цілісно. Саме тому ми зібралися тут для того, щоб нагадати, ми починаємо дуже серйозну акцію. До цієї акції прилучаються всі громадські об'єднання, в тому числі Українська альтернатива. Ми хочемо сказати, що в нас є люди, які спроможні, не волонтери в уряді. Українці можуть керувати своєю державою, українці можуть розпоряджати своєю долею, українці можуть накреслювати своє майбутнє. Не обіцянки безвізового режиму. Ні, ми європейський народ, ми європейська нація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Влада добилася свого, нас мало. Нас лякали шатунами, нас через металічні ці всі проходи пропускали. І сьогодні нас тут 500. Я думаю, що там ясно, що на 7 годину хлопці збираються, хочуть пройти, показати, що вони сильні, що вони тримають за горло владу, щоб вона відчувала цей контроль народу. Тому що дуже важливо, щоб вони боялися нас. Коли вони будуть нас боятися, тоді вони будуть з нами рахуватися.
Але, як на сьогоднішній день ми бачимо, нам треба ще дуже багато працювати над тим, щоб влада нас боялася. Багато хто сьогодні на роботі, багато хто пішов додому, багато хто повірив владі в те, що Росія щось спланувала, готує якісь перевороти і тому подібне. Ми чудово розуміємо, що є преса, яка розкрутила і подала це так, як потрібно владі. Але реально на сьогоднішній день ми маємо той вибір, що ми віримо пресі, ми віримо журналістам. І вони кажуть, а хто замість Порошенка? Юля? Починають посміхатися. Ляшко? Це взагалі ми розуміємо, хто стоїть за Ляшком. Опозиційний блок, ясно, що ці хлопці хотіли би прийти. Колись ми вже бачили, як Ющенко витягнув Януковича на прем'єр-міністра. Тому ми маємо вірити один одному. Нас тут півтисячі. Ми всі громадяни України. Такі півтисячі є в кожному місті, в кожному райцентрі. І якщо ми будемо об'єднані, нас буде поважати влада. І тоді нас будуть тисячі, мільйони, які можуть впливати на цю владу. А тому сьогодні добре, що ми бачимо реально, скільки нас є. Не привели за гроші 10-50 тисяч, щоб ми думали, що ось опозиція, Юля чи ще там хтось зібрала нас. Але реально прийшли ті, кому болить. Тому сьогодні, через 3 роки, ми бачимо, ні один беркутівець не сидить за ґратами, нема сроку йому. Дехто там сиділи півроку, дехто з браслетом ходить додому, чай, каву їсть. Хтось втік в Крим, хтось воює проти нас на Донбасі. Я як офіцер Збройних сил України, як азовець, як той, який був на Україні без Кучми, відсидів 3 роки за ґратами після вбивства Гії Гонгадзе, після нашої акції протесту. Був на помаранчевій революції і пам'ятаю, як тут ми брали такі цепи, між собою з'єднувались, ми казали, що будуть бити, розривати, та не будемо йти до Верховної Ради. Пам'ятаю те, що було 3 роки назад, коли ми так само тут починали, нас було небагато, ніхто не знав, ніхто навіть не думав, що так воно закінчиться. Ми думали, що, скоріше всього, нас поб'ють і посадять по тюрмах.
Але от як кажуть, ще не закінчилось. І ще не закінчиться ні не цього року, і наступного року не закінчиться. Це наша доля така. Ваша жіночки, яким вже по 70 і більше, наша хлопцям, яким по 40, які мої хлопці, які були разом на революції, зараз ще продовжують воювати. Я повернувся додому до сім'ї півроку назад по демобілізації, бо троє дітей, треба також і їм якусь долю будувати. Але ми знаємо всі, що буде війна, ми туди повернемося назад. І ті хлопці, які молоді студенти, які до мене сьогодні підходили і питають, що будемо робити? Боротися, єднатися. Єднатися ми не зможемо, бо це українська природа, ми не можемо об'єднатися. Ми маємо хоча б дивитися один одному в очі і говорити, що ми повинні разом битися, боротися за себе. Бо цей отаманщина, цей вождізм, те, що у нас є 200 з лишнім партій, це смішно. 200 з лишнім партій. Тому нам треба, незалежно до якої партії ми належимо, але коли відчуваємо серцем, що воно болить, що Україну продають, треба виходити на Майдан, треба боротись, треба легалізовувати зброю, щоб кожного українця була зброя, тоді нас будуть поважати, тоді нас будуть боятися. А якщо